Презентую вам нашу новинку. Е, Середній е, по розмірам мобільний завод Compact тридцять складається із бетонозмішувача на нуль сімдесят п'ять куба. Вагова лента, доза зважування тисяча п'ятсот кілограмів, два бункера по п'ять кубів під пісок і під щебінь. На кожному стоїть вібромотор, всередині захисна решітка. Пісок і щебінь завантажуються навантажувачем у бункера, зважуються на весовій ленті і подається все у змішувач. Додатково стоять над змішувачем цемент, дозатор, вода, дві хімії, це вже є стандарт, два мотора під хімію і насоси у нас усі Італія, Pedrolo. Компресор також Італія, Made in Italy. Лента наша без замка нескінченна, італійська Гумілабор, наш фірмовий ребристий барабан, самоочисний. Е, тепер привідний барабан футерований, приймальна горловина додатково цинкована та е, листами желіза броньована, щоб вона менше стиралася. Е, пневмошкаф і шафа для автоматики. Змішувач на нуль сімдесят п'ять куба, е, пневмоциліндр, вигрузка на ленту, чи у бадю, чи у міксер, і лента для подачі далі на виробництво. Ваговий конвейер додатково поцинкований. Стоять захисні решітки по техніці безпеки, щоб ніхто до них не касався до роликів. Ролики стоять Інтеркрас фірмові. Задній барабан ребристий, самоочисний. Внизу захисний кожух від опадів, ну, від піска і щебня, як буде просипатися, щоб все було добре. І система очистки нижнього барабану і верхнього барабану. Всередині додаткові ребра, щоб мав міцність. Шибера цинковані. Додатково виставляються по зазорам вгору вниз, щоб можна було засипати різну фракцію від щебня більшого до меншого. І пневматика вся Camozzi Італія. Вібромотор у нас прикріплений вже не до бункера, а через окрему механічну пластину, щоб вібрація не рвала сварку. Зверху дозаторний блок. Це у нас дозатор для цементу. Сюди шнеком подається цемент, у майбутньому замовник його додавить. Система надлишкового тиску з'єднує змішувач із дозатором, щоб не було вакуума. Дозатор для води на двісті п'ятдесят, по-моєму, літрів. І дозатори на хімію. Перший і другий.
І наші бункера. Замовник поки що не ставить середній борт і задній, буде завантажувати ззаді одну продукцію, бо він робить блоки із вапна. Тому поки так буде він працювати. А взагалі завод передбачений, що працював під пісок і під щебінь. Завантаження вапна йде через задню сторону. Одна продукція йде для замісу вапно. Тому вони засипають і перший, і другий бункер одним типом. Будуй разом з four build, ваш надійний партнер.